Сьогодні ми поговоримо про те, як отримати ліцензію на невідкладну медичну допомогу. Приватним закладам, які хочуть отримати ліцензію на невідкладну медичну допомогу, потрібно розуміти певні особливості та вимоги, які конкретно ставляться до закладів. Коли ми говоримо про екстрену медичну допомогу, чітко законодавець прописав, що її можуть надавати лише державні та комунальні заклади. Приватним закладам варто ж отримувати саме невідкладну медичну допомогу, отримати таку спеціальність на здійснення своєї діяльності. Взагалі, невідкладна медична допомога характеризується тим, що ви надаєте медичні послуги особам, які цього негайно потребують, однак без прямої наявності прямої загрози життя. Тобто наявність перелому, можливо, якогось травмування тощо. Безпосередньо невідкладна медична допомога не передбачає здійснення реанімаційних процедур. Для надання якісної невідкладної медичної допомоги та отримання ліцензії медичний заклад та приміщення повинні відповідати певним вимогам. По-перше, це матеріально-технічна база. У вас повинно бути матеріально-технічне оснащення, яке відповідає відповідно табелю оснащення для цієї спеціальності, а також доступність для маломобільних груп населення, а саме наявність відповідно кваліфікованого технічного висновку про доступність приміщення. В свою чергу повинен бути наявний також відповідно кваліфікований персонал з наявним досвідом та медичною кваліфікацією. Саме приміщення повинно бути технічно забезпечене, а також відповідати всім будівельним нормам. Якщо ви прагнете отримати медичну ліцензію на саме спеціальність невідкладна медична допомога, ми завжди зможемо вам допомогти. Підберемо індивідуальний варіант та врахуємо всі ваші необхідні вимоги та побажання. А більше інформації можете дізнатися у нас на сайті та на нашому каналі. Підписуйтесь!